Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам покажу, як зробив цю укладку. Також хочу вам розповісти про те, як правильно мити волосся, сушити його і якими засобами я користуюся для того, щоб зробити ось такий ефект. Поїхали! Я тільки що помив своє волосся і тепер сухим рушником буду трішки його промакувати. Важливий момент: не треба ось так дуже сильно розтирати, тому що ми можемо травмувати наше волосся. Просто ось такими от рухами, нібито ви його жмакаєте, проходимося по усій голові. Миття голови – це дуже важливий етап перед тим, як вкладати волосся. В мене воно дуже густе, дуже жорстке і в'ющеся. Тому я обов'язково використовую бальзам-ополіскувач. Хто не знає, це така штучка, рідина, яку ви наносите після того, як помили волосся звичайним шампунем. До речі, шампунь в мене абсолютно звичайний, це Schwarzkopf. До цього я використовував також е, шампунь від Dove. Е, мию я волоси обов'язково два, а то й навіть три рази, тому що з першого разу мені не вдається повністю його очистити. А з бальзамів в мене є, е, який я використовую у душі після миття, і потім його змиваю, і бальзам, який я наношу на сухе волосся. Коли в мене є час, я наношу ось цей від Dove. До речі, цей бальзам від Dove саме з таким золотими, золотим надписом. Це мій must-have. Я їм користуюся дуже багато років. Він класно, реально робить волосся таким м'яким. Буквально чотири хвилини змиваєте, і волосся просто шовковисте. Чим більше ви будете тримати його на волоссі, тим більш м'яке воно буде. І запах просто неймовірний. Мені дуже часто робили компліменти, що в тебе так пахне голова дуже смачно. А це був бальзам від Dove. А, але якщо в мене немає часу, я поспішаю, я не можу чекати навіть п'ять хвилин у душі, поки волосся з бальзамом буде м'якнути. Тому я просто після миття можу попшикати ось таким спреєм. Це швидкий кондиціонер від бренду Angel Paris. Це середній бренд, не можу сказати, що він дорогий, не можу сказати, що він дешевий. Коштував він десь чотириста гривень. І зараз я його нанесу. Я роблю так пшиків немало.
Також дуже приємний аромат. Мені він нагадує, до речі, парфуми Tom Ford Noir de Noir. Не знаю чому. І проходжусь по всій голові, щоб рівномірно розподілити, тим самим зволожити наші волоси. Навіщо зволожувати? Тому що коли ви будете сушити феном, це буде набагато простіше, і вкладати волосся також буде набагато простіше. Якщо у вас воно не жорстке, не дуже густе, як в мене, то, можливо, вам взагалі не треба їм користуватися. Багато хто працює в цій сфері, професіонали, вважають, що якщо довжина не більше, там, не знаю, чотирьох-п'яти сантиметрів, то кондиціонерами взагалі не потрібно користуватися. Але мені подобається саме, коли моя голова така шовковиста. Далі йде також важливий етап – це сушка волосся. Це треба робити на середній температурі, тобто такій трішки прохолодно-теплій, і на середній потужності. Обов'язково не треба використовувати гарячий напор повітря, тому що ми просто його попалимо і воно буде виглядати таким більш жорстким і не гладким, і не блискучим. Це нам не потрібно. Також буде два важливих моменти, як саме сушити. Перший момент. Ми сушимо макушку, затилок і бока круговими рухами на дуже такій дальній відстані. А нашу чолку робимо наверх, сушимо наверх, але також на великій відстані, щоб не попалити наші волоси. І паралельно чолку ми зачісуємо наверх, чого ми не робимо з цією частиною. В кінці сушки я ще можу під впливом гарячого тиску повітря випрямити свою чілку для того, щоб волосся було більш рівне, тому що ця частина дуже видна і взагалі саме чолка в мене е, великої довжини, а волосся чим довше в мене, тим воно більш волнисте, а мені це не подобається. Я хочу, щоб воно було пряме. Далі переходимо до укладки. Я перепробував багато різних продуктів, і зараз мій фаворит – це ось така помада від бренду Reuzel. Це американська фірма. Можете подивитися, як вона виглядає. Що мені в ній подобається, це те, що вона дає трішки ефект блиску. Це не матова. На моєму волоссі, дуже густому такому, матові засоби роблять такий ефект шапки і дуже великого об'єму. А мені хочеться нібито прорядити і зробити так, таку більш текстурованість. І ось такі, ось така помада Вона реально класно робить цей ефект. Я беру зовсім трішки, як можете побачити, і буду зараз розтирати в двох руках. Розігріваємо в руках цю помаду. В основному треба на пальцях це робити, тому що вкладати ми будемо пальцями. І далі вже просто будемо проходитись повністю по всьому волоссю, щоб його нібито промокнути. І обов'язково треба наносити на корні волосся. Не треба, знаєте, ось просто отак зробити. Ні, цього буде недостатньо. Треба, щоб ця паста проникнула майже по всій довжині. А далі ви можете вкладати, як вам подобається. Є два варіанти. В моєму випадку, наприклад, це більш така, такий класичний варіант, тобто я зачісую на правий бік, зализую, так грубо говоря. Але мені подобається ефект такого безладу. Як на мене, воно виглядає більш цікаво. Тому я роблю так, як мені подобається. А мені подобається саме ефект безладу. Ви також можете це спробувати. Все, в принципі, обов'язково я ось так підбираю, щоб не було пушка по лінії рісту волосся. Ось цю частину я трішки так приплюскиваю, якщо так можна сказати, щоб не було зайвого об'єму саме ось тут. А чілку, ось саме в цій зоні, там де наша чілка, ми робимо такий ефект безладу. Це все можете подивитися з усіх боків. Вийшло насправді такий навіть не ефект безладу, а прям така класична стрижка, точніше класична укладка. І я хотів сказати, що найголовніше навіть не миття волосся, а те, як вас підстриже майстер. А по своєму досвіду можу вам сказати, що не треба, не треба економити. Я намагався там двісті-триста гривень підстригтися дешевше, але кожен раз мої очікування не виправдовувалися. Тому я продовжив ходити до майстра, який у барбершоп, який коштує не прям дешево, але для мене це важливо. Зачіска в мене, кому цікаво, тримається, ну, така в свіжому варіанті максимум місяць. В ідеалі я б взагалі стригся два рази на місяць, але це вже дорого. Але ось раз на місяць виділяти кошти, щоб гарно виглядати, тим паче зачіска дійсно робить вигляд чоловіка класним. Ну, це дуже важливо. Реально, навіть не догляд за обличчям, там не одежа, а ось зачіска вирішує дуже багато. Ось так я вам показав, як я роблю все для того, щоб моя зачіска виглядала так, як мені подобається, гарно. Я дякую вам усім за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео і до зустрічі. Па-па!